Усім просто величезний привітик. Сьогодні хочу поділитися з вами цією практикою, хочу поділитися з вами цим маленьким лайфхаком. А саме, часто ми в житті негативні чи, можливо, дуже заморочені чимось навколишнім, проблемами, якимись суперечками, конфліктами, буденністю. Можливо, вас також хвилюють ці, знаєте, стани апатії, що нічого не хочеться, ніби пустота якась. Неважливо будь-який це момент, завжди, ну, не завжди, окей, є такі в мене моменти, знаєте, коли прям реально нічого не хочеться, коли просто хочеться всіх позасирати і сказати, яке все погане, яке життя погане. Але в таких моментах я просто даю собі час пожалітися, а потім після того, як цей момент жаління, скажімо так, закінчився, я повертаюся до цієї, скажімо так, практики і вертаю себе в теперішнє. Ну, типу, окей, щоб не звучало дуже там розумно, духовно, сверхъестественно, просто говорю. Це те, що піднесе настрій, це те, що зробить внутрішній стан такий більш кращим. Ну, просто на душі стане спокійніше. Окей, це я говорю за себе, в мене особисто таке відчуваю після того, як я це роблю. Чи в дні, коли я про це не забуваю. Це, знаєте, про помічання дрібничок в буденності, скажімо так. Я в себе помічаю, що це помічання дрібничок, воно концентрує твою увагу на доброму, що в світі є щось добре, що це не тільки про негатив, про те, яке все погане. Да, все може бути не так, але що ти можеш з ним зробити? Є таке, що ми концентруємося на тому, що ми не можемо зробити. І ми в цьому живемо. Я недавно себе зловила, скажімо так, в такому стані, що вернулася, get back, в цей стан, відчула перший раз за довгий час стан тривоги, апатії. І для мене це було страшно, реально. Ну, не то, що я налякалася, думаю, боже, чого воно до мене прийшло, типу, що за фігня? Я не знаю чого, але мені стало шкода того факту, що я розумію, що дуже-дуже багато людей в світі з цим борються, скажімо так, не раз на указ, а воно їх постійно супроводжує. Тобто я дала собі раду через техніки, знання з минулого, які я вичитала на цю тему, а є люди, які живуть в цьому, яким не цікаво себе вдосконалити чи попробувати собі допомогти, і які буквально завжди жаліються, завжди в них все не так, і завжди оцей стан і життя в страху, і, знаєте, оце ж завжди напруження в голові, і все не так. І хочу нагадати таку фразу, яку, можливо, ви не раз чули вже в інтернеті, що життя – це не про те, що з нами стається, а як ми на це реагуємо. І я дуже рада, що в мене є люди в оточенні, я дуже рада, що в мене є знання, які допомогли мені Вийти з цього стану, ніби навколо все таке саме, але саме цей стан, це дуже важливо. І саме від того, який цей стан, чи приємний, чи там неприємний, буде залежати подальше життя, подальші події, чи вони будуть такі самі, чи буде щось мінятися, скажімо так. Тому, якщо я ставлюся до всього, знаєте, з позитивом, з легкістю, типу, живу життя, типу, нічого страшного, що все буде добре, то я можу більше щось пробувати в житті, я можу більше щось робити, дізнаватися, тобто йти до своїх цілей, мрій. Ну, типу, а якщо я дуже до всього скептично, з тривогою, з страхістю, з надмірною увагою чи обережністю, чи типу складністю ставлюся, то мені буде страшно ворухнутися, мені буде страшно щось зробити. Якщо ж і тим більше не вийде, то все, це жах, кінець світу. Всередині наш стан дуже важливий. Саме внутрішнє відчуття спокою, повноцінності, я, мені здається, вже не раз це казала, просто вже флешбек ніби десь я це казала. І що, на мою думку, от особисто мені хочу поділитися, що мені допомагає підняти собі оцей стан, допомогти собі вибратися з нього. Перше – це спілкування з людьми. Ну, типу, коли в оточенні є люди, які тебе підтримують, які тебе розвеселять, скажуть тобі потрібне слово, це капець як цінно. І знаєте, я раніше думала, що я можу бути сама по собі, типу, мені добре бути одній. Але зараз я розумію, що ми, знаєте, так як стадо, типу, люди стадо, так як раніше, в минулому, люди виживали тільки не плем'ями, а типу сім'ями. Кожен мав свої обов'язки і типу в співпраці, співгрупі, траля-ля. І дуже важливо мати людей поруч, які допоможуть, підтримують, скажімо так, ну, вірні людей, типу прикольненьких. І наступне – це практики вдячності. Це практика того, що я вдячна за те, що я маю. Я вдячна за... Включіть собі в Ютубі, чи ви йдете кудись, чи... От я люблю на задньому плані включити щось собі зранку, поки вдягаюся, поки малююся, і типу малююся собі така, і така: дякую за новий день, дякую за день впереді, дякую за все моє життя. Ну, типу, і відчувати це. Тобто не просто дякую казати, аби сказати, а відчути це в тілі. Тому що неможливо бути одночасно і вдячним, і злим при цьому. Тобто, якщо я вдячна, то я щиро вдячна, і це, ну, я дивилася, можливо, ви дивилися також... О Боже, фільм такий був, не пам'ятаю, як він називається, але суть в тому, що вдячність – це висока вібрація, і висока вібрація – це типу позитивна вібрація, коли у вас все хорошо. Вдячність – це дуже класно. І бути вдячним не про те, що Дякую, траля-ля, дякую за то, дякую за то. А про, знаєте, внутрішнє відчуття вдячності до Всесвіту, до всього навколо. Не знаю, за кімнату, за новий день, за сонечко, не знаю, за піжаму, за волосся. І я, окей, банально можу дякувати собі, типу, Боже, дякую, що я встигла, дякую, що так-то, так-то сталося, дякую, що мене заберуть звідти, дякую, що я йду гуляти. Наступне — це медитації. <laughs> Люди, які не люблять медитації, такі, понятно. Ну, типу, да, медитації також, коли ти працюєш свідомістю. До речі, дуже-дуже-дуже багато людей почали говорити про медитацію. Тобто, якщо я раніше, ще там, не знаю, 2 роки тому, один рік тому, говорили так, деякі, типа, суто експерти, які хотіли продати свої медитації, то зараз я недавно була, навіть пішла на курси одні, взагалі не зв'язані ніяк з темою духовністю, медитації, але експерт, який пояснював тему, говорив про те, що він медитує в житті. І я, типу, така, прикольно. Ще, що мені особисто допомагає, скажімо так, підняти настрій, вибратися з негативу, це такі ключові моменти в рутині, скажімо так. От не знаю, в мене є один крем, який я люблю нюхати, і не знаю, от я його нюхаю, він дуже гарно пахне. І оцей момент, коли я понюхаю його, мені стає якось приємно на душі. Я не знаю, можливо, це странно звучить, але от така от я. <laughs> Так само зранку кава, боже, так нюхати ту каву, як це гарно пахне. Коли сонечко, просто подивитися, вийти на вулицю, коли сонечко, вітру нема, боже, все, настрій автоматично 10х, розумієте? Тобто багато є аспектів, варіантів. Тобто це не то, що треба тільки то робити, і якщо ти не робиш то, то все в тебе буде поганий завжди настрій. Ні, експериментуйте, і моя думка, що ми живемо перший раз це життя, і дуже класно досліджувати себе, питатися, пробувати щось нове, дивитися, пробувати по-різному. І таке. Дякую всім за перегляд. Надіюся, ви знайшли хоч щось корисне в цьому відео. Всім до нових зустрічей. Бажаю вам широких посмішок і щирих емоцій, веселих на лиці і в душі, і гарного стану. Всім па-па!